Хотів би обговорити з вами два питання. Перше з них стосується мітингу, який зібрався зараз у Києві проти відставки Залужного. Також, друзі, там зібралась доволі таки невелика кількість людей, і ми ще не знаємо, хто фінансує цих людей. Звісно, організатори вже знайшлись. Ним виявився політичний аналітик Карл Волох. Але чи бере він гроші від Москви за ці акції, незрозуміло. Я розумію, що в країні є багато людей, які підтримують Залужного і дійсно були проти його відставки. Але, друзі, мітингувальники стверджують, що цим Зеленський зробив подарунок Путіну. Відставка Залужного – це подарунок Путіну. Але насправді такий мітинг у центрі Києва – це і є подарунок Путіну. Адже Росія витрачала дуже багато коштів на організацію Майдана 3. І ось Майдан 3, по суті, відбувся. Але доволі він таки скромний, враховуючи те, скільки Росія витрачала на його організацію. Погодьтесь. Інша цікава новина, яка сьогодні відбулася, це те, що помер інвалід, якого мобілізував одеський ТЦК. Тобто людину з епілепсією мобілізували, і ця людина померла в перший же день. Уявіть собі цей абсурд. Тому що всі ми знаємо, як проходить ця мобілізація. І дуже часто ці ТЦКшники не мають жодного права забирати цю людину на фронт. Вони галантно ставляться до своїх повноважень, не перевіряють всіх належних документів необхідних. І знаєте, я сам особисто чув, як у ВЛК жіночка говорила, щоб тут бути непридатним, треба дуже постаратися. Тому сподіваємось, що з цим наведуть порядок, адже у перший же день повноважень Сирського відбувається така надзвичайна подія. Думаю, тут має бути негайна реакція від президента до командувача Сирського, і в цьому повинна розібратись також поліція. До речі, досудове розслідування вже розпочато.